Священник та депутат від Є С Олександр Дедюхін ще не очолив прес-службу Полтавської міської ради. Сьогодні тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов зазначив лише, що має наміри призначити пана Дедюхіна на цю посаду і що його однопартієць погодився. Коли ж офіційно представлять нового прес-секретаря міськради, дати не називають.
Такі плани в мене є, але е, враховуючи те, що е, у пана Дедюхіна є особисті зараз е, е, нюанси, які він повинен вирішити перед цим призначенням, тому е, поки що ще я його не призначав. Я дуже сподіваюся, що насправді він допоможе нам е, покращити комунікацію між медіа, між громадою, і пан Дедюхін, чи може буде інша особа, буде докладати зусиль, щоб більше громадяни знали про те, чим займається міська рада, і отримали більше інформації.
Нагадаємо, що за словами самого Олександра Дедюхіна, він мав обійняти посаду прес-секретаря міськради першого червня. Проте зараз він проходить військово-лікарську комісію у центрі комплектування.